Геннадій Корбан залишиться під домашнім арештом щонайменше до 1 грудня цього року. На цю дату перенесли розгляд апеляції на запобіжний захід, який обрав лідеру партії «УКРОП» Печерський суд Києва. Сьогоднішнє засідання тривало лише півгодини, а сам підозрюваний був в доброму гуморі. Докладніше далі.
На засідання апеляційного суду Києва Геннадій Корбан приїхав із Дніпропетровська. Там він прописаний і там за ухвалою Печерського суду має перебувати цілодобово. Підозрюваний у доброму гуморі, разом із ним новообраний очільник Дніпропетровська Борис Філатов.
А ви рейсовим літаком сьогодні вранці прибули?
Я рейсовым літаком, эконом-классом, как Арсений Петрович Яценюк. Я знаю, что по этому поводу было много волнений со стороны правоохранительных органов. Они в шляпах с газетками стояли за каждым углом. Ну, знаете, как шпионы там. Так, и смотрели, правильно ли я двигаюсь.
На прохання журналістів Корбан показує електронний браслет. Наголошує, справа проти нього суто політична. За 2 тижні домашнього ув'язнення, каже підозрюваний, із ним не провели жодної слідчої дії. Тікати від слідства він не збирається.
У меня в доме четверо детей, одному из которых меньше года. Да, и у меня дома двое больных родителей, где мать прикована к постели, которых я бросить не могу.
Велика зала столичного апеляційного суду переповнена нардепами та активістами. З'ясовується, що Генеральна прокуратура, яка вимагає заарештувати Корбана, подала доповнення до своєї скарги. Тож адвокати просять час на вивчення нових даних хоча би 3 дні. Прокурори проти.
Майже усі присутні адвокати у залі суду були присутні під час розгляду клопотання у суді першої інстанції. Там їм належним чином, в повному обсязі, з достатньою кількістю часу було надано можливість для ознайомлення з матеріалами, доданими до клопотання.
Утім, суддя таки оголошує перерву через завантаженість суду аж на 2 тижні. Уже в кулуарах захисники лідера «УКРОПу» заявляють, їм на особисті засоби зв'язку надходять погрози з вимогою не захищати Геннадія Корбана. А ще, заявляють адвокати, подібний тиск чинять і на суддів.
Які розглядають дане апеляційне провадження, вчергове вчора викликалися в адміністрацію президента 16:25. Ми розуміємо, з якою метою ці люди викликаються на Банкову і що відбувається.
Напередодні канцелярія президента, попри численні прохання, на відповідний інформаційний запит ТСН не відповіла. Лише після оприлюднення цієї інформації сьогодні президентський офіс заперечив візит суддів до себе. Тим часом адвокати Корбана повідомляють, тим, як лідера «УКРОПу» затримали в його квартирі і майже тиждень обирали запобіжний захід, уже зацікавився суд.
Є рішення про незаконне проникнення в житло і є рішення про перевищення службових повноважень і підробку документів. Тобто, відповідно, Печерський суд винес рішення, яким зобов'язав Генеральну прокуратуру внести наші заяви як захисту.
Захисники сподіваються, до наступного судового засідання Генпрокуратура покарає винних у розправі над Геннадієм Корбаном. Щоправда, зауважують, якщо відомство Шокіна не забракне сил шукати відповідальних серед своїх. Валерія Ковалінська, Дмитро Фурдак, Галина Гран, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.